Доброго дня, кумонько, доброго дня, голубонько. Як ся маєте? Чи дуженькі, чи здоровенькі?
А я, а я, доброго дня. Колись він добрим був. Якби не вийшла оце по воду до криниці, та вас, кумонько, не зустріла, то й не було б з ким поговорити, щось розпитати, розказати, додому понести, сусідам передати.
Да? А чого це, кумонько, ваші кури та й мене на городі роблять? Скажіть ну того.
А звідки ви взяли, що це мої кури? Вони що, позначені? А може, то кури Ганині, а не мої?
Ганині, не ганині. В мене на городі то це мої кури, мої.
Як це ваші? Так вони ж ввечері нестися мають. Ви що, хочете мої яйця позбирати? Як оті яблука, що з моєї яблуні через тин на вашу межу впали.
На моїй межі лежали, на моїй межі лежали, то й моїми стали, і там і залишилися.
То це що виходить? Якщо мій Петро стане на вашу межу, то вже й до вас піде.
А що думали? Отак і буде. А я що, не ліпша за вас? Подивіться, не така, як ви, оце довголиця, веснянкувата і язиката.
Ну що я?
Що? Сто раз краща.
То, то це я товста, то це я веснянкувата, то це я язиката.
А що ж?
А бодай ти велика година побила, як ти мої, як ти, як ти моє яблука позбирала.
Отакої. Фу на тебе! Фу! А що й мої кури поздихали?
Ой, мої голубоньки мої, не сваріться, мої золотенькі, залишайтеся.
Кіндерами тебе! Не буду з нею говорити.
Ні, помиритись треба, залишайтеся на нашому святі. Залишайтеся, будемо разом Андріївські вечорниці святкувати.
Добре. Добре.
Похлопайте наші. А поки ми тут з вами розважалися, ось і калита наша спеклася. Зустрічаймо калиту, дорогу калиті.